Слава Ісусу Христу!
Що, мамцю? Слава навіки!
Що є, доню?
Та ось ходила до пивниці, перебирала закрутки.
Ти що, щось знайшла? Маєш щось ладне?
Та ви якісь вогірки знайшла, квашенку і набрала бульби трохи. Буду робити або терті пляцки, або, може, якісь варенички на пироги. А ви що робили нині?
Що роблю? Та от і прийшла з базару, та й сіла, та й дивлюся кіно. Слухай, ну таких ж файних акторів показуєш, що я ти кажу. Я от що згадалася. Була нині на базару. Стояла. Приходить до мене така паненка, така, знаєш, заходить. Та й щось собі обирає, та я дивлюся, та що, вона щось таке дивиться, дивиться, а далі мені каже: та дайте мені буркута. А я от думаю, та що то такий буркут? Стала на неї, дивлюся, та думаю, та що буду давати? А кажу, а то що таке буркут? А вона мені показує, тикає туди. Я дивлюся, тут солодка газіровка. Буркут. Чулась таке чи ні?
Най Бог милує. Вона, певно, не відси? Та де я таке не кажу, я кажу солодка газировка. Ну, не знаю, мамо. Все, іду я, бо вже вечерю запізнила, треба щось робити. Ще потім зідзвонимося, мамо. Все, па-па, па-па.